Житло, премії, підйомні та навчання. Як у Варвинській громаді долають виклики у сфері медицини. Останні декілька років у Варвинській лікарні гостро стоїть питання забезпечення закладу охорони здоров'я молодими кадрами. Медзаклад обслуговує більше п'ятнадцяти тисяч жителів громади, з них тисяча чотириста – внутрішньо переміщені особи. Аби покращити ситуацію, Варвинською селищною радою затверджено програму місцевих стимулів для медичних працівників. На цей напрямок в бюджеті заплановано чотири мільйони триста двадцять тисяч гривень. Програмою передбачається придбання і оренда службового житла, фінансова підтримка молодих лікарів, матеріальне заохочення до професійного свята і оплата навчання персоналу. Молодий спеціаліст може отримати одноразово або частинами сто п'ятдесят тисяч гривень заохочення. Вже сьогодні в Варвинській лікарні працюють два молодих фахівця – хірург та анестезіолог. Спеціалісти надають медичні послуги жителям громади. Соціальним пакетом вже скористався лікар-анестезіолог. Коштом громади спеціалісту придбали квартиру. Також селищна рада планує виплатити і підйомні у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Завдяки роботі лікаря якість надання медпослуг у відділенні інтенсивної терапії, що у Варвинській лікарні, значно покращилась, зазначає селищний голова Валентина Саверська-Лихошва.
Вже кілька разів він приводив до тями, до почуттів, приводив людей. Ну, люди, ну, по Варві пішла така гарна чутка, що в нас такий гарний лікар, що він знаючий, що він, навіть якщо людина в такому, ну, тяжкому стані, то він приводить, ну, до тями людей і так далі. Так що, ну, це краще, краще, обслуговування, безперечно, краще.
Лікар-хірург також практикує. Фахівець на базі лікарні проводить елементарні операції. Це дозволяє жителям Варвинщини отримувати послуги, не відвідуючи інші громади.
Лікар є, він такі елементарні, ну, от, операції, ну, такі робить. Ну, от, е, крім того, він же ж і не тільки от такі дрібненькі, скажімо, ну, от, втручання робить, а він же робить і, ну, приймає людей, ну, от, рекомендує їм все інше. Так що це дуже гарно, задоволені ми.
Як розповідає Валентина Василівна, до громади має прибути і дружина фахівця – жінка – лікар-невролог. Тому у громаді сподівається, що незабаром з'явиться ще один професійний медик. На сьогодні селищна рада ставить за мету придбати родині квартиру. Це рішення ухвалив депутатський корпус в ході засідання сесії.
Конкурс наш стартував, ми там все описали, що ми хочемо, ну і сподіваємося, що може хтось звернеться.
Варвинська громада потребує і лікарів-педіатрів. Фахівці необхідні, аби стаціонарне відділення лікарні мало змогу функціонувати.
Хоча лікарі у нас два лікарі є у амбулаторії, тобто в поліклініці є. От, дітки так не залишаються. Якщо, наприклад, там вночі, то відповідно можемо в районну чи там у міську лікарню кластерну, Прилуцьку. От. Чи є необхідність? Так, є. Бажано, ну, ми писали і зараз ми звертаємося, бажано, щоб до нас з'явились е, педіатри, хоча б один педіатр, який би, ну, хоча б це було для хлопчиків, для дівчат дві палати.
Сьогодні і колективом медичного закладу, і селищною радою здійснено всі можливі заходи, аби Варвинська лікарня вийшла на новий рівень. Медичний заклад продовжує контрактувати пакети фінансування від ен ес зе у.
Співпрацюємо І ми вже навчились вводити всі оці послуги, ну, от, е, надавати їх, вводити, робити все необхідне і отримуємо кошти.